Поради батькам. Чому варто завести домашню тваринку? Плюси для дитини. Тварини розвивають емоційну сферу. Діти вчаться бути відповідальними і турботливими, легше сприймають появу другої дитини в сім'ї. У дітей, які живуть із домашніми тваринами, нижчий рівень гормону стресу. Дослідження довели, що діти, які мають домашніх тварин, легше опановують читання. У дітей, які ростуть із собакою чи кішкою, нижчий рівень розвитку алергії. Дітям з аутизмом проживання з твариною покращує взаємодію, комунікативні здібності. Діти, які живуть із тваринами, частіше гуляють, грають у рухливі ігри, тому в них краща фізична підготовка. Тварина дозволяє дитині відчути перші переживання і радості. Чотириногий друг викликає позитивні емоції, що є дуже важливим, тому що в сучасному світі саме позитивних переживань найбільше і не вистачає. Спілкуючись з домашнім вихованцем, у дитини розвивається почуття прекрасного, вона вчиться бачити природну красу, дбайливе ставлення до домашньої тварини переноситься на весь тваринний світ в цілому.